Це була за пісня? Так, ой, минула вже зима. А тепер давайте разом ми її заспіваємо. Ой, минула вже зима. Снігу льоду вже нема. Граю вступ. Прилетіли журавлі і великі і малі. Журавлі, журавлі, і великі і малі. Грай музика. Співаємо весну нашу викликаємо. Ой, весна, ой, красна, ти прийшла до нас весна! Грай в проиграш! Зараз ми з вами заспіваємо ще раз цю пісню повністю і без зупину. Приготували сіли ревнесенька, вирівняли всі спинки. Граю вступ. Ой, красна, ти прийшла до нас весна. Пройш? Молодці? А що це зараз таке звучить? Так, це наш дзвіночок. Згадаємо зараз гру Танок з дзвіночком. А рухи у нас будуть вот, нескладні. Ми з вами будемо грати. Також наш дзвіночок ховати у долоньки та плескати. Ще ми будемо з вами присідати і також грати. Стрибати. Одночасно грати. Кружляти. А ну-ка, покажіть мені всі вміють кружляти. Молодці! А ще ми будемо наші ручки ставити на бочок і тупати нашими ніжками каблучками, п'яточками. Так. Ну а тепер давайте ми це зробимо саме під музику. Будьте дуже уважні до наших слів.

Молодці! Молодці! До побачення, діти!